Халатиків першого сорту, вага десять кілограмів, ціна тисяча вісімсот гривень за десять кілограмів. До речі, до кожного халатика йде пояс. Там, де його не буде, я буду озвучувати. Перший ніжно-голубенький, дуже красивий. Розмір вісімнадцятий європейський, тобто це гарний великий розмір. Наступний буде ніжно-рожевий, плюшевий, м'ягесенький. Теж ремінець є. Розмір ес ка ем пише. Дуже гарний, довгий. Далі в нас буде синій. Я думаю, що він чоловічий. Теж класний, ну, взагалі на гудзичках. Бомбезний. Ну, поясу тут немає, його і тут не має бути. Він іде на гудзиках. Далі. Хмаринки, жіночий, гарний. Пояс є. Розмір ікс ель. Далі. Плюш просто. Гляньте, яка краса. Ой, порохи, дівчата, відіпрати трохи. Розмір есочка. Дуже прикольний. Далі. Худі плед від Disney. Вінні-Пух. Красота. От Disney, все оригінал. Розмір, мені здається, йде універсальний, один для всіх. Наступний буде ось такий жіночий. Дівчата, це красота Елька. Тоже довгий, класний. Отака моделька. Теж вже у більший горошок. І тут немає поясу. Тут немає, дівчата. Ще один чоловічий. Пояс є, все є. Розмір не пише, але він великий. Він великий, важкий. Далі жіночий. Такий для валютної жінки якоїсь. І розмір теж десь ікс ель. Красота. І останній буде ось такий жіночий. Він буде порівняно з іншими коротенький. Гарний, але розмір не пише, десь емочка. Ціна тисяча вісімсот. Пишемо, дзвонимо менеджеру. Класні халатики, плюшеві. Махрових не було, всі такі м'ягусінькі, тому пишемо.